Вітаю вас! В цьому уроці ми поговоримо про те, як створити бізнес-план для трейдингу на рік вперед. У кожного з нас є мрії та бажання, які можуть бути різними від глобальних до зовсім незначних. І завдання цього уроку – допомогти вам визначити вашу головну ціль, перевести її у фінансовий еквівалент і розробити покроковий план, тобто що необхідно робити щодня, щоб цю ціль досягти. Чому це важливо? Тому що рух без цілі – рух в нікуди. Без конкретного плану ви ризикуєте діяти хаотично, то заробляючи, то втрачаючи свої кошти. А нам це не потрібно. Конкретна мета та чіткий план допоможуть вам зосередитися та уникнути помилок і досягти результатів. Розпочнемо з визначення цілі. Наприклад, я хочу придбати квартиру у Львові, її вартість становить сто шістдесят п'ять тисяч доларів. Тепер це не просто мрія, а конкретна фінансова ціль. Але ваші бажання не повинні залежати від соціальних стандартів, таких як потрібно обов'язково всім мати квартиру або машину. Ваша ціль – це те, що викликає радість у вас особисто, те, чого ви дійсно бажаєте. А для досягнення фінансових цілей вам потрібен стартовий капітал. Стартовий капітал – це робочий інструмент, а не цінник у магазині. Це сума, яку ви вкладаєте, щоб отримувати дохід. Повірте, навіть зі ста доларів, маючи правильні знання, чітку мету та покроковий план дій, реально заробити і п'ять тисяч доларів, і більше. І водночас, без чіткого розуміння мети інвестування на фінансовому ринку та плану, як саме використовувати ці гроші, можна втратити абсолютно любу суму, навіть і сто тисяч доларів і більше. Часто новачки вкладають лише ту суму, яку їм начебто не шкода втратити. Але яка тоді ціль, якщо ви налаштовані на втрату? То і результат буде відповідним. Якщо у вас зараз немає коштів для вагомих інвестицій, не поспішайте з вкладеннями. Спочатку зосередьтесь на навчанні, вивченні ринку та плануванні. Цим ми займемось в цьому уроці. Щоб досягти результату, необхідно почати саме з планування. На це розуміння у мене особисто пішло, уявіть собі, п'ять років. А ви зрозумієте це вже в цьому уроці. Якщо ви не розпочнете з планування, а одразу захочете шалених результатів, поповнити рахунок і почнете щось хаотично робити, то ви втратите свої гроші. Спочатку варто визначитися зі стартовим капіталом. Цей капітал має бути вагомим для вас, його має бути шкода втратити. Це стимулюватиме вас працювати відповідально, діяти обдумано і дисципліновано. Наприклад, зараз я працюю з капіталом у десять тисяч доларів. Для мене це вагома сума, і мені її шкода буде втратити.
Можливо, у вас зараз наразі нема такої суми саме під цю задачу, але це не означає, що її не буде ніколи. Якщо ви знаєте, як ці гроші збільшать вам депозит і чітко зрозумієте, що необхідно робити, ви можете цю суму накопичити з часом. А тепер перейдемо до практики. Колись зі мною поділилися корисною таблицею бізнес-плану, і я адаптувала її під себе. Вона допомагає мені впевнено рухатись крок за кроком. У будь-якій роботі чи бізнесі успіх починається з бізнес-плану, і трейдинг не виняток. Планування – це основа, без якої важко досягти результату. Я розкажу вам, як будувати бізнес-план на рік, а також покажу, як розбити його на щомісячне планування, щоб ви змогли поступово рухатися до своїх цілей. Вона містить такі ключові показники, такі як місяць, період, для якого ведеться планування, ваш депозит, розмір депозиту, початкова сума на рахунку, та сума, з якої ми починаємо. Відсоток доходу, тобто планований відсоток прибутку, ви зможете його визначити, коли сформуєте власну статистику, яку будете вести на регулярній основі. Також очікуваний прибуток, прибуток у грошовому еквіваленті та додаткові поповнення, тобто ми фіксуємо суми, якщо депозит поповнюємо щомісяця або щотижня, у кожного це по-різному історія. Скільки знято, фіксуємо кошти, які знімаємо з рахунку. Очікуємо стан депозиту на кінець місяця, тобто це прогнозована сума, що залишається на нашому депозиті. Тобто зі стартовою сумою в десять тисяч доларів і щомісячним збільшенням на тридцять відсотків я можу досягти своєї цілі вже за одинадцять місяців. І це цілком реально, якщо дотримуватися чіткого плану. Тоді виникає наступне питання. Та який же план і як його правильно сформувати? Як зрозуміти, що саме нам необхідно робити щодня, щоб в кінці місяця досягти результату щонайменше тридцять відсотків? Тобто, що необхідно робити, щоб входити на такі самі показники? Переходимо до другої частини таблиці. У графу «Сума депозиту» ми вносимо наш початковий капітал, це десять тисяч доларів. У графу «Бажаний прибуток у місяць» ми зазначаємо наші тридцять відсотків. І таблиця розраховує всі необхідні показники, спрощуючи увесь процес підрахунку. Якщо я працюю за стратегією дев'ять дев'ять дев'ять, мені достатньо відкривати всього три угоди на день, що принесе мені сто п'ятдесят доларів на день. Такий прорахунок ви можете зробити для абсолютно будь-якого капіталу. На перший погляд, сума в сто шістдесят п'ять тисяч доларів може здатися ну, дуже великою. Але якщо розбити її на всього три угоди в день, то це вже не так виглядає таким недосяжним. Звісно, іноді я можу зробити і більше угод або пропустити один день. Все це я буду фіксувати в таблицю. Ми всі люди, і це нормально.
Але коли у нас є чітка мета та зрозуміла дорога до неї, зійти з цього шляху буде значно складніше, а досягти цілі значно легше. Щоб уникнути помилок і втрат, важливо підходити до трейдингу як до серйозної справи. Визначте свою мету, створіть покроковий план і введіть щоденник для контроля свого прогресу. Цей урок – це перший крок для вашого успішного шляху в трейдингу. Під цим відео я прикріплю лінк на цю таблицю, і ви зможете створити копію файлу та редагувати його, вносячи свої дані. Почніть діяти вже сьогодні і успішного вам планування!